Читацький марафон. Вчителі і діти читають разом. Українська народна казка «Кам'яний горішок». За сімома горами, за сімома ріками жив собі володар. Мав він трьох синів, кучерявих хлопчиків. Занедужав володар, виснажений воєнними походами. Велів до себе синів привести. «Сини мої любі, – сказав, – смерть розлучає нас. Не лишаю вам скарбів, бо війни з ворогами спорожнили нашу скарбницю. А все ж таки візьміть собі те, що в ній лежить. Це моє останнє розпорядження». «Котрий же син має володіти по тобі, милостивий володарю?» – запитав воєвода. Та володар заплющив очі і помер. Згодом відчинили скарбницю і побачили там один однісінький кам'яний горішок. Дивувалися всі, що воно означає, що такий могутній володар, а синам у спадщину лишив тільки кам'яного горішка.
Найстарший син узяв горішка і каже: "Поділимося ним, я розіб'ю його на три частини, і кожний дістане третину". Ударив його молотком раз і другий, але твердий горішок не піддавався. Тоді старший син каже: "Навіщо він нам потрібен, коли б хоч золотий був, а то кам'яний", і кинув горішок під стіл. Підняв його середній син. "Ану, може, я розіб'ю? Ти ударив двічі, а я вдарив вдесятеро більше". Бив, бив, не розбив. Махнув рукою і сказав: "А й справді, навіщо він нам здався, коли б хоч срібний був, а то". І кинув його. А найменший син підняв горішка, виніс його на замкове подвір'я і почав розбивати. Бив, бив до самого вечора і не розбив. Другого дня знову узявся до роботи, але коли сонечко зайшло, горішок був цілий цілісінький.
Що воно за диво, думає найменший син, такий собі горішок, то щоб я його не розбив, мушу я йому дати раду. А третього дня прийшли обидва старші брати і стали кепкувати. Каміння тобі на шляху товкти, а не володарем бути. Що це ти, з глузду з'їхав, що кращої роботи собі не знайдеш?
Збіглися селяни, що працюють у панському дворі. Прийшов і сам воєвода та й кажуть: "Може б тобі і справді кинути це діло, не діяли твої брати, нічого тільки не вдієш". Найменший син відповідає: "Напевно, треба мені вашої поради послухати. Тільки шкода незакінчене діло на півдороги лишати. Ще хоч однісінький раз ударю". Ударив злегка молотком, а той горішок узяв і надвоє розколовся, а з нього вилетів злиток паперу. Воєвода розгорнув папір і почав читати.
Я, володар, наказую вам виконати мою останню волю. Котрий із моїх синів цього горішка розіб'є, хай стане володарем по мені. Бо тільки найпильніший, найвитриваліший, такий, що зневіри не знає і що чорної роботи не боїться, може зробити це. Тільки такому, що тричі по три разів, тисячі разів ударить, цей горішок відчиняється. Заведіть його в терем і посадіть на престолі, а два інші брати хай повинуються йому.
Поклонилися всі найменшому синові, повели в терем і посадили на престолі, щоб сповнилась мудра воля старого володаря. А воєвода дуже зрадів, що країна дістала нового володаря, і сказав на радощах: добрий буде володар, що задумає, доведе до кінця.